What's up, парни? Коротше, я сиджу в засаді вже до хіра годин. Я не шарю, яке сьогодні число, но Пасха за 2 дні. І на вулиці дуже жарко, вообще пекло страшне просто. І я вирішив вилізти на кришу, щоб перевірити, чи можна, блядь, загоряти вже. Що це, блядь? Коротше, піздець, типу, походу вже можна загоряти і можна ходити чорним, як після моря, як після якогось хуй знає якого курорту. І ми, коротше, зараз провіримо. Я годину полежу на сонці, і якщо я загорю, то я загорю. А якщо ні, то я не загорю. І мої браслети на руках, коли я їх зніму, блядь, і якщо будуть знизу білі лінії, означає, що я ахуєнно загорів. І всі можна тусіть, блядь, під сонцем. Ейоу, пройшла ще одна година після того, як я повернувся з криші, і я сходив в душ, і можна. <laughs> Коротше, я загорів, чуваки. Можна замітити добряче почервоніння на руках. Ну вам, напевно, що, не знаю, думаю, що видно. Тут, де були браслети, дуже мало замітно, але, не знаю, я бачу. І ноги, чуваки, ноги. Ноги просто жопа вообще. Оця от херня тупо вся червона. Тут ні, оце червоне тупо. Ну, рука просто жопа. Грудак також. Коротше, дуже круто, я всім рекомендую загоряти, валятися на сонці, на криші, в травах, будь-де. Будьте чорними, бо я вам не <laughs> Будьте чорними. І не потрібно їхати ніякі курорти, ні ніяку іншу. Коротше, всім бро.